Олексій Гончаренко, "Європейська солідарність". Важливе рішення, безумовно, треба підтримувати. І ми, на жаль, маємо приймати такі рішення, тому що частина території нашої держави до сих пір є окупованою. Велика частина, 20% території, кожна назва, кожне село – це біль для кожного українця. Але яким чином ми будемо все це повертати? Це саме головне сьогодні для нас питання. Ми приймаємо технічні рішення, як що робити в цій ситуації. Але перемога в руках одних людей – тих, хто зранку до ночі сьогодні воює за нашу державу, тих, хто в окопах, тих, хто там по пояс в крові, в багні захищає нашу державу. І я абсолютно шокований результатами голосування, яке відбулося тільки що. 99 голосів "за". Ви же всі голосували тільки буквально 3 тижні тому за закон про повернення виплат нашим військовим. 277 голосів "за". Що трапилось? Куди ділося 178 голосів? Що відбулося за ці 3 тижні? Невже Офіс Президента такий страшний? Невже так вам лячно прийняти рішення, щоб реально підтримати наших військових? Не на словах, на ділі. Давайте повертати. Кажуть, потрібні робочі групи. Будь ласка, давайте. Поки ми би сьогодні провалили цю ганебну постанову, ганьба цій постанові, якою заблоковані виплати. Далі був би час, поки спікер підпише, поки президент підпише. Можна було будь-яку робочу групу зібрати, будь-що вирішити, якщо є бажання. А якщо бажання нема, продовжується знущання з наших героїв. Тих, хто має звільнити нашу землю і перемогти. Це реальна ганьба. І кожне ім'я буде відомо. І ви зробили не просто помилку, а злочин.